Друзі, всіх вітаю на каналі ТехноСело. Сьогодні поговоримо про ванну баню. А точніше, це спочатку була баня, потім стала ніби і ванна, але і банею залишилося все ще. Тож, як ви знаєте, я люблю все будувати з дерева. Ось, ну і баня — це дуже близько до дерева, запахи, пічка, пар — це дуже, дуже класно. Тож давайте поговоримо, як ця вся система в мене еволюціонувала. Десь середина двохтисячних до, мабуть, дві тисячі десятого року ми з друзями постійно ходили у баню, ну, в бані, вся, всілякі зйомні бані, ось, і весело проводили час. І я думав завжди, от якщо в мене буде свій будинок, то я обов'язково збудую на, на ньому баню і буду так само весело проводити час. Але забігаючи наперед, своя баня, вона взагалі ніяким чином не пересікається із тою банею, на, з якою ти прийшов на певний час, тобі вже все натопили, ти прийшов, попарився і просто пішов, все позалишавши, там прийде прибиральниця, прибере сміття і тому подібне. Своя баня – це процедура. Процедура така досить годин, ну, мінімум на п'ять-шість, мабуть. Це треба заздалегідь прийти, розтопити баню, це дві-три години, поки вона розтопиться. Це такий собі медитативний процес, коли горять дрова, коли з'являється перше ось це ось тепло, особливо коли ми е, тут ще на дачі не проживали. Ти приходиш, тут може бути і плюс три, і плюс чотири в будинку, і оце перше тепло, це, це ні з чим не порівнюється. Я за ці відчуття і емоції готовий платити і тримати баню, навіть якщо я не так часто зараз вже на теперішній час в ній парюсь. Тож давайте повернемося до будівництва самої бані. Коли я почав будувати в себе на, на ділянці першу будівлю, таку для бетонозмішувача, для е, таких під, підсобне приміщення, так скажімо, я вже тоді планував з нього зробити баню, пристроїти до нього парну, поставити стіл. Ось, але Добре, що я цього не зробив, ну, мабуть, добре, тому що це дуже великі затрати по грошах, тому що туди треба провести воду, провести каналізацію, провести світло, і плюс це утримувати взимку. Якщо там буде туалет, то треба, щоб там як мінімум не замерзало. І стикнувшись з будівництвом, я не будівельник, ніде на будівельника не вчився, я ось вибудував собі ось цю, так скажімо, підсобне приміщення і зрозумів, що, ну, гроші не резинові, вони швидко закінчуються, і окрему баню я будувати точно не буду. Але я вирішив її зробити за рахунок ванни, яка в мене мала би бути. Ось, але я тоді ще до кінця не розумів, ванна на дачі, де нема газу, топити її електрикою якось. От, ну, в квартирі зрозуміло, є газ, газовий котел, відкрив кран, побіжала гаряча вода. Тут потрібен, мабуть, бойлер літрів на сто п'ятдесят тоді, і це я вирішив там, де в мене має бути ванна, поставити баню. І не прогадав, тому що, мабуть, років, мабуть, років більше восьми в мене вже є баня, і це дуже-дуже класно. А з настанням блекаутів так сталося, що я придбав панелі, інвертор, і в мене з'явилося дармове, так скажімо, тепло, тому що я розумію, що в мене на майже чотири кіловата панелі, і треба просто, ну, вони зарядили акумулятор, далі що? Хата е, споживає ватт двісті п'ятдесят, всі комп'ютери, холодильники і все, е, все разом, так скажімо. І я розробив систему, про яку я зніму окреме відео, ось як я забираю з панелей практично все. Ось. І сонячними панелями я почав гріти воду. Раніше в мене був сонячний колектор такий простенький, він мені підготовлював воду для основного бойлера, щоб той менше споживав з розетки. Ось. А з панелями в мене заходить десь в світловий день, середньорічний такий, десь біля вісімнадцяти кіловат в день. І я їх, як правило, якщо це холодна пора року, то вкладаю у теплу підлогу електри-, електричну і так само нагріваю бак з водою на двісті п'ятдесят літрів. Ось. І тут з'являється ванна, тому що в мене є багато гарячої води, в мене дівчата і доньки, і жінка дуже полюбляють ванну, і я вирішив цю ванну придбати.
Подивившись на ціни, до речі, ванна мені за рахунок того, що в мене і баня, і ванна, акрилова, всілякі пластмасові, стеклопластикові, сучасні ванни мені просто не підходять. Мені потрібна була чавунна ванна, ну або желізна. Ну, желізну я одразу не хотів, хотів чавун, а чавун коштує там від тисячі доларів і вище за ванну, це було дуже дорого. Ось, і я вирішив знайти вживану в хорошому стані ванну, а потім, якщо що, то акрилом я сам її зможу покрити. Ось. І таким чином я притарабанив ванну. Ось, до речі, дуже смішне, дуже смішний відступ. Зараз вам покажу, як я цю ванну самотужки, вона близько ста кілограм, затягував в саму ванну. Тож по нюансам будівництва самої бані вдома. Баня – це підвищена вологість. У мене будинок дерев'яний, ось і на той час в Епіцентрі продавався ламінат, який прямо так, от як реклама, і стирчав прямо в таких ємностях з водою, ніби водостійкий. Це Пе Ве Ха ламінат тридцять другої розрядності, типу дуже зносостійкий. Ось. І я придбав цей ламінат, який називався, будете сміятись, Мальборо, як цигарки. Я тоді не планував вкладати в підлогу якісь космічні гроші, а цей ламінат виявився трошечки дорожчим за самий дешевий. Ну, я вирішив його придбати, про що взагалі не пожалкував, тому що до сих пір цей ламінат нам слугує, він дуже зносостійкий, абсолютно дійсно не боїться вологи, можна на нього налити води, потім зібрати тряпкою, ні в яких швах, ніде нічого не розбухне. Ось подивіться ламінат, який на проході, тут постійно ходять в ванну з ванни, і він практично має Таку структуру, як ніби його тільки-тільки поставили. І це шокує, тому що де не завжди дешеве буває поганим. Ось так виглядає баня, коли вона ванна. Всілякі шампуньки, ну і сама ванна. І тільки ось ця купка дров і пічка в куточку нагадує, що вона може бути ще і банею. Ну, через ванну довелося зробити ось тут плитку знизу, де мокре, так скажімо. Ось. Ну і лампочка. Лампочка накалювання. Це єдине, мабуть, місце, де я до сих пір тримаю лампочку накалювання, тому що світлодіоди більше п'ятдесяти градусів не живуть, так скажімо. Ось, а тут буває більше ста. Бувало таке, що в мене тут цей градусник, до, до речі, цей термометр зламався в мене, тому що я накочегарив тут десь сто двадцять градусів випадково, і він зашкалив. Тут у мене одна вентиляція, там інша. Насправді вони з'єднані між собою, і коли я просто парюсь, то я трошки відкриваю для кисню, але якщо зовсім спекотно, або, або треба баню вже провітрити в кінці після самої процедури паріння, так скажімо, то я відкриваю зверху, щоб вся волога з дерева повиходила. Ось тут в куточку у мене стоїть поличка, та на якій я сижу в самій бані. Зараз покажу, як це все трансформується. Друзі, тільки вийшов винести шампуньки, і тут же вимкнули світло. Ось так виглядає тепер банька. Вже майже не ванна. Залишилось тільки запалити пічку. З пічкою, до речі, це вже друга її модифікація, яку я зробив трошки нижче саму топку і зробив таке віконечко. Але оцей зольник мені не подобається, він дуже маленький. В старій модифікації пічки було набагато краще. Ну що ж, давайте розтопимо баню. Спочатку я завжди прогріваю верх, деколи навіть димохід. Ось так. Для того, щоб вже пішла тяга і було менше диму всередину. Потім трошки тут. І можна починати розтоплювати. Кайф. Це кайф.
Процес пішов. Світла нема і освітлення в бані не зовсім те, яке би хотілося, як від старої лампи накалювання. Ну, ще одна класна процедура для мене — це замочування віника. У, клас. Віник треба мочити обов'язково в холодну воду. Я раніше мочив в теплу, і віник буквально одразу осипався. Мені здавалося, що він має заварюватись як чай. Але його треба обов'язково у холодну воду замочувати. Ух ти, як тут горить. До речі, через баню я перестав басейн складати на зиму і таким чином виявив, що басейн набагато краще зберігається, коли в ньому круглорічно є вода. Про це я, до речі, знімав вже два окремих відео. І ось цьому басейну буде вже десять років у квітні цього року. Зима у нас, як завжди, закарпатська, було холодно-холодно, сніги. Тепер бац, все розтануло, було плюс сім, навіть плюс дев'ять один день. Ось, і лід майже весь розтанув з басейну. Але все одно треба його трошечки поколоти і витягнути по шматкам. Тоді можна буде зануритись після баньки і отримати додатковий кайф. Ну, а за тим, як нагрівається баня і коли підкидувати дрова, я також стежу через свій Home Assistant. У мене є термодатчик в бані, і він показує мені температуру. Я по тенденції графіка бачу, чи треба йти докинути дрова, або вже можна йти паритись, і баня нагрілася. Про свій розумний будинок в мене, до речі, вийшло теж окреме відео. Кому ця тема цікава, то можете передивитися, посилання я також залишу в описі.
До речі, на рахунок легкого пару. Чому кажуть, що пар був легкий? І це досягається при тих умовах, коли каміння дуже сильно гарячі. А коли вже їх позаливати пару разів водою з віника, наприклад, і каміння вже не такі гарячі, то і пар не легкий, а такий стає більш водянистий і ним досить важко дихати. Друзі, перед завершенням ще невеличке оголошення. Я відкриваю ще один канал на YouTube, де буду викладати свій відпочинок. Поїздки в гори, на риболовлю, коп з металошукачем. Тож, якщо вам цікаво, я посилання залишу в описі, переходьте та підписуйтесь, будемо і разом там з вами проводити час. Тож всім дякую за перегляд, ставте вподобайки в підтримку україномовного контенту та підписуйтесь на канал. Всім мира та добра!